Встановлюємо останній модуль. І дивимося кіно, да? Да, кіно пошло. Нарешті. Нарешті. Я цього дочекався. 2 тижні, да? 2 тижні пішло на Dravec. Отак от. Як вам звірюка на новій карті? Сейчас будем тестить. Ось сюди він, мій солоденький. Ось сюди він. Хорошо. Як я тебе довго ждав, маленький мій. Подивитись в гаражі. Все, пацанюри. Есть. Можна видихнуть. Сейчас поїдемо получать в рандом.